Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Відгадайте загадку і здогадайтесь, що ми сьогодні з вами таке будемо робити. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, як дощ піде, відкривають. Що це може бути? Так, справді, це парасолька. Так як ми з вами розмовляємо про корисні речі, слід пригадати дуже корисну річ – парасольку, яка може нас захистити і від дощу, і від сонця. Це дуже корисна річ. Я пропоную вам розглянути парасольку, яку зробила я. Вона має дві частинки. Першу частинку – це сам купол, під яким можна сховатися від дощу. А друга частинка – це ось така тростинка, за яку маємо тримати. На кінці у неї є ручка для зручності тримання у руці. Парасольки бувають дуже різними, різнокольоровими, однотонними, райдужними, з будь-якими малюнками. Я пропоную вам зробити таку парасольку, яка вам сподобається самим. Оберіть самостійно ваш улюблений колір або просто колір, яким ви хочете зробити вашу парасольку. Я хочу зробити жовту. Оцей купол ми приклеїмо. Це буде готова частинка. А ручку тут домалюємо, а тут приклеїмо держачок, за який будемо тримати. Тож, малята, роздивимося. Вона жовтого кольору, які візерунки ви на ній бачите? Це що? Так, крапельки. А ще є лінія. Пригадайте, як називається така лінія, яка зображує хвилю? Вона називається хвиляста. Над цією хвилястою лінією в кожному сегментику знаходиться маленький кружечок. Ну, а зверху крапельки. Яким кольором намальований візерунок на парасольці?
Так, синім. Але ви можете зробити іншим, яким захочете. Яким кольором зображена ручка, держачок? Помаранчевим. Добре, ви також тут можете зробити інший колір. Все це тому, що ми, як і сказали, можуть бути різними парасольки. У вас буде своя, неповторна і не схожа на інші. Ну, а якщо вам захочеться, можете зробити таку саму. Зараз я вам покажу, як же зробити таку парасольку.
Для того, щоб зробити аплікацію парасольки, нам знадобиться аркуш паперу або альбом, вирізаний готовий купол та ручка для парасольки, фломастери або олівці, клей та клейонка. Тож, приступимо. Спочатку обов'язково треба викладати всі деталі. Купол ми кладемо вверху, далі в нас буде домальована ручка. Можна зробити, до речі, і просто довгу ручку приклеєну, не домальовувати, як забажаєте. У мене папір з двох сторон однаковий, жовтий. Якщо у вас односторонній, то клей, дітки, наносимо на білу сторону, бо жовта у нас буде розташовуватися доверху і буде кольоровим назовні. Тож наносимо клей по всій площі, розподіляємо дуже добре його від середини до країв. Потім обережно беремо, не бійтесь замастити пальчики, можна їх потім витерти серветкою. Серветочку, до речі, також не забудьте приготувати. Беремо і прогладжуємо приклеєне зображення куполу парасольки, щоб прибрати зайвий клей. Потім беремо держачок та також дуже добре наносимо на нього клей. В даному випадку я можу покласти його хоч вліво, хоч вправо, умовно проводжу лінію і розташовую посередині нижньої дуги, щоб коли ми домалюємо, вона торкалася серединки верхньої частинки парасольки. Добре зняла зайвий клей, ну і тепер можна приступати до домальовування деталей. Я беру фломастер такого ж кольору, помаранчевого, і продовжую лінію до гори. Можете взяти, до речі, фломастер або олівець іншого кольору. Просто тоді парасолька у вас буде більш різнокольорова. І зафарбовую, обережно не виходячи за контур та не залишаючи пробілів.
Тепер зробимо візерунок. Для цього я підготувала два олівця. Одним намалюю малесенькі кружечки на краях нашої парасольки, на її гострих піках, і оздоблю верхівочку напівколом. Тепер можна робити візерунок. Я намалюю хвилясту лінію. Дуга вгорі, внизу. Тут будуть розташовані кружечки. В кожному поглибленні дуги я розташовую кружечок. Зверніть увагу, вони на однаковій відстані та однакового розміру. По краях кружечок не вміщається, тому тут буде напівколо, напівкружечок. Можна залишити зображення так, а можна домалювати вгорі або ще кружечки, або я хочу зробити ось такі крапельки. Їх у мене буде чотири. Дві по краям та дві посередині. За бажанням їх можна зафарбувати. Що я зараз роблю? Не поспішайте, я трохи прискорила відео і роблю це зафарбовування на прискоренні. Кружечки, якщо захочете, також зможете зафарбувати. Ось і все. Парасолька готова. Подивіться, яка вона вийшла гарна.
Щойно ви переглянули відео з показом, як зробити парасольку. Закріпимо наші знання та пригадаємо послідовність роботи. Подивіться на парасольку та пригадайте, що нам треба зробити спочатку. Коли в нас деталі готові, наші матусі нам їх приготували, ми спочатку викладаємо їх на аркуші паперу, що знаходиться вгорі, а внизу, чим ми з'єднуємо.
Так, вгорі купол нашої парасольки, потім ручка і держачок. Дуже добре. Коли ми будемо малювати візерунок? Одразу чи вже коли приклеїмо деталі? Так, правильно, коли деталі будуть приклеєні. Що ми спочатку будемо приклеювати? Купол. Добре. Ручку. Держачок. Дуже добре. Ну і будемо робити візерунок. Візерунок, якщо ви захочете зробити такий, то в якій послідовності? Так. А як називається лінія? Хвиляста. А які геометричні фігури ви бачите, які прикрашають нашу парасольку? Добре. Це маленькі кола. Ну що ж, малята, я думаю, вам не складно буде їх зобразити. І крапельки наверху також. Ну що ж, малята, а тепер приготуйте ваші ручки, розімнемо пальчики та підготуємо їх до роботи. Краплі дощику упали, павуків перелякали. Дощик заспівав сильніше. Ну, а пташки все тихіше. Дощ полив, як із відра, зникла з двору дітвора. В небі блискавка засяє, грім все небо розриває, а з-за хмарки добре сонце знов подивиться в віконце. Після кожного дощу знову виглядає ясне сонечко. Бажаю вам гарного настрою! Ну що, малята, ви тепер не боїтеся дощу? Від дощу завжди можна захиститися під парасолькою.
Ну, а я гадаю, що у вас вийшли свої неповторні та дуже гарні парасольки, на які мені ну дуже хочеться подивитися. Надсилайте свої фотографії, ми ними будемо милуватися. На все добре, малята! До побачення! До наступних зустрічей, мої любі дітки!